Автівки з іноземною реєстрацією стали вже звичним явищем на закарпатських дорогах. Так, пройшовши центром міста за п'ять хвилин, ми нарахували більше десяти машин із закордонними номерами. Олександр нещодавно теж придбав п'ятнадцятирічний «Опель» у Словаччині за тисячу доларів. В Україні таке ж авто коштувало чотири тисячі зелених. Тому хлопець, плануючи придбати нову машину, шукає лише за кордоном.
Я вже переглядав на декількох сайтах, на угорських, на словацьких, на польських, в Німеччині дивився. Насправді, якщо брати машину до п'яти років, тобто більш-менш нову, так, то найвигідніше, напевно, взяти в Німеччині, пригнати сюди і тут або вже їздити на, на пересічки, так, на кожні п'ять днів, або розмитнити.
Ціни на сайтах різняться. Наприклад, на одному з українських автосайтів за вісімсот п'ятдесят доларів можна придбати ВАЗ двадцять один нуль шість тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року випуску. У Німеччині за ці ж гроші можна знайти цілком пристойні автомобілі, вироблені на початку двотисячних. При цьому вибір досить широкий. За вісім-дев'ять сотень доларів можна придбати навіть Mercedes-Benz С-класу або новіший Volkswagen Golf. Після сплати всіх митних зборів авто вартістю в сімсот п'ятдесят євро стане дорожчим втричі. Олег Дудка теж хотів купувати машину в Німеччині та підрахував, розмитнити його буде занадто дорого, тому вирішив придбати вітчизняне.
Если вы машину берете там бэушную и берете у дилера, это одно. То есть вы можете посмотреть всю историю автомобиля. Тогда вы можете машину брать. Но даже если вы ее берете там, в хорошем состоянии, с маленьким пробегом, завозить ее в Украину, растамаживать невыгодно.
Таких, як Олег, небагато, адже продаж машин в області впав більше, ніж наполовину. Минулого року в Закарпатті продали близько семисот автівок, а за майже півроку дві тисячі п'ятнадцятого – всього двісті. Щоб повністю не втратити клієнтів, компанії йдуть на поступки та роблять суттєві знижки.
Це залежить від різних моделей, комплектацій і так далі, але економія клієнтів досягає досить там значних цифр. Це може бути там від п'ятдесяти тисяч гривень до там двохсот тисяч гривень, залежить від моделі.
Економісти стверджують, українські машини дорожчі за європейські щонайменше на чверть. А все через те, що мито при ввезенні автомобілів за кордону величезне, плюс акцизні збори та податок на додану вартість. Усе це робить кожен транспортний засіб дорожчим щонайменше наполовину. І з вживаними автомобілями така ж ситуація.
Інколи різниця у цінах між українськими вживаними автомобілями і аналогами в Німеччині може навіть у три рази різнитися, навіть у чотири. Враховуючи, що на Заході дороги інші, тому, звичайно, що наш би покупець з радістю купив би закордонний автомобіль, але для нього ця можливість тільки тоді відкривається, якщо він придбає його там на зареєстрованих у, ну, зареєстрований за кордоном.
Фактично, Україна не стимулює громадян купувати машини на своїй території вигідними умовами, а змушує драконівськими акцизами та митом. Тож закарпатці використовують усі шпарини в законодавстві, аби здешевити свій засіб пересування.